Напередодні візиту президента Російської Федерації прибічники російської мови побачили ознаки її утисків. Питання двомовності набуває актуальності. Аби обговорити мовні питання, ряд експертів зібрався на конференцію, сама назва якої містила в собі вислів «перспективи двоязичия», і він не дарма не українською. Організатори – росіяни, а більшість учасників представляли східний та південний регіони країни і користувалися саме нею.
Я проводил анализ украинского законодательства, вычислил 78 законов, которые ограничивают либо прямо запрещают использование русского языка.
Настільною книгою стала Європейська хартія регіональних мов, яку Україна ратифікувала 4 роки тому. Кажуть, її норми суперечать нашому законодавству. Тож у випадку незбалансованості, за словами Алексєєва, перевагу надають міжнародній конвенції. Депутат Іван Заєць категорично проти.
Хартія не може використовуватися на шкоду державній мові. Вони ж ставлять питання, що хартія вище сьогодні Конституції України.
Нунсівець пояснює, щоб друга державна стала реальністю, треба міняти основний закон та навіть вдатися до референдуму.
В лоб узяти зараз 10 статтю Конституції антиукраїнським силам не вдасться. Будуть йти обхідним шляхом. Це шляхом деукраїнізації.
Заступник керівника Росспівробітництва каже, без російської нікуди. Країни СНД поступово її позбуваються, а до відмінної англійської ще далеко. Зізнається, Україна – найсильніший сусід Росії. Співпраця з нами – це питання їхнього власного майбутнього, і воно пов'язане з російською мовою.
Это данность на сегодняшний день двуязычия, и это данность и 20 века, прошлого века, и, конечно, в 21 веке Украина должна быть двуязычной. И плюс, конечно, на Украине, как и в России, будет развиваться изучение английского языка.
В любом случае на Украине рано или поздно будет введено официальное двуязычие, либо не будет Украины как государства в этих границах.
Проте не так швидко, каже представник Інституту країн СНД.
Когда вот говорят о том, что будет какое-то обещание ввести двуязычие на Украине или так далее, но это точно не дело обсуждения двух президентов, как вы понимаете. Это дело общения не Медведева и Януковича, это дело общения Януковича со своими избирателями.
Та в будь-якому випадку радник посольства Російської Федерації підкреслив, що співробітництво в гуманітарній сфері є пріоритетом під час майбутнього візиту російського керманича. А сьогодні зібрались
послухати людей, які працюють в цій сфері, і використати їх погляди в нашій роботі разом з Україною, в переговорному процесі, в тих угодах, які будуть далі готуватися.
Нагадаємо, візит в Україну російського президента запланований на 17-18 травня. Олена Стецюк, Ярослав Остафійчук, «Час країни».